Коли описуєш події у світі, інколи бракує цензурних слів. Ну, наприклад, терміново потрібно знайти кілька милозвучних замінників назв чоловічого статевого органу. Розумієте? Не всі заслуговують, щоб їх називали у повну силу. Декого хочеться просто розворушити, а декого хочеться поховати з використанням еротико-сміхових традицій наших предків. Але не можеш, бо не знаєш цих традицій. Саме про це ми і будемо говорити з етнологинею та знавцем сороміцького фольклору Іриною Ігнатенко. Доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Ірино, отже, у нас є проблема. Як знайти отой замінник отого слова на три букви, щоб ну, просто не знищити людину остаточно, а так і, ну, якось м'яко зрозуміти, що я про неї думаю.
Ну, насправді, назви на означення чоловічого статевого органу не були лайливими. Якщо
У нас то не вважалося лайкою?
ні, не вважалося, то, як правило, називали, брали з тваринного, рослинного світу, так? Ну, власне, на означення, як виглядав там твердий, прямий. Це могло бути, ну, наприклад, там, <laughs> ну, різні, знаєте, назви, так, але, ну, наприклад, якщо із пристойних, так, тобто це і відомих, так, ну, були непристойні, да, пристойні це такі, наприклад, це кукурузка, так, це, наприклад, огірочок, це, наприклад, бугай, це, наприклад, рак, так, да.
Ну, наприклад. Тобто у нас ще було непристойні? Добре, давайте почнемо з пристойних. Кукурузка. Рак?
Ну, чому? Тому що, ну, знаєте, а тому що як от він виглядав, тобто ця видовженість, вона теж ніби, ну, на такі певні асоціації наводила.
Як це можна? А, в рака ж цей хвіст такий, ага.
Так. От, і, власне, тому, ну, це були більше, знаєте, такі грайливі, писливі, тоді, коли могли використовувати в подружжя, в спілкуванні один до одного, або в певних моментах, коли це було дозволено і навіть потрібно.
Угу. Угу.
Але це не було лайка, ну, щоб образити, так?
Угу.
Якщо хотіли образити, то, власне, ну, били по найболючішому місцю, яке було і є у чоловіка. Це статевому органу, якщо він не виконує одну з основних функцій, так? Ну, один з таких назв – це, наприклад, дармовис.
А,
Так, то, власне, от якщо <laughs> потрібні рекомендації, як когось образити красиво і культурно, але дійсно образити, можна використовувати це з традиції.
я зрозумів. Тобто у нас це феноменально. Тобто у нас не було слова, яке просто ображає, у нас було слово, яке означає, що ти не робиш свою роботу.
Так, і що, власне, через це ти є неповноцінним.
І ти не потрібен там жінці чи суспільству, чи...
І взагалі, да, нікому не потрібен. Тобто, відповідно, це була навіть це одна була з причин, коли жінка могла подати на розлучення, тому що в минулі століття розлучитися було вкрай важко.
Ага.
Тобто треба було дійсно вагому причину. Якщо чоловік не жив своєю жінкою статевим життям, вона мала повне право звернутися до суду, викликали чоловіка, який був зобов'язаний прийти його.
А ну покажи свого дармовиса. От тобі голі карти, а ну ні, дармовиста.
Абсолютно, тобто був лікар, який чоловік, який обстежував і який, власне, писав висновок.
А.
Тайний ут, так, тому що ут, так, тобто це одна з теж з назв, причому таких офіційно, які ут, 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 да.
Тайний уд? Що це таке? УТ чи УД? УД.
От, тобто, власне, що він, ну, произведен в такое неработоспособное состояние і не може Значить, функцій, даних там Богом і так далі. Дуже, знаєте, таке цікаве формулювання, але висновок. Вони їх розлучають, причому жінка має право вийти заміж вдруге, чоловіку цього права не дано. Тобто, що це означало? Це означало не тільки якісь певні проблеми, власне, ну, в родині, але це дуже понизувало, ну, нищило, власне, знаєте, самого чоловіка, тому що, ну, соціально він, якщо він був неодружений і, власне, через таку причину розлучений, відповідно, ну, це було дуже, так би мовити, і чоловіки це розуміли, знали, і інколи просто своїх жінок, ну, власне, або били, або залякували.
І ще й дармовис.
Це є теж, власне, в історичних судових справах. В одній із них, власне, я це навіть цитую в своїй книжці «Чоловіче тіло», 17 років жінка терпіла, мовчала, не мала з чоловіком статевих стосунків, її позбавили цноту, власне, ну, скажімо, пальцями, так? І, власне, і її постійно залякували. Батьки чоловіка знали про цю проблему, вони вважали, що це йому зроблено, ходили по бабах, тобто шукали, власне, знаєте, якихось ліків і магічних, яких завгодно.
Корінь прив'язували.
Нічого не допомагало, відповідно, дітей не було, а якщо у шлюбі не було дітей, то винуватили жінку.
Угу.
Відповідно, видно, ця жінка терпіла, терпіла, і в неї вже терпець урвався, і просто вона прийшла і от оприлюднила таку ситуацію. І дійсно, якби суд і громада стала, власне, після обстеження чоловіка на її сторону, і дійсно йому написали, власне, ну, таку, якби, ну, це як такі розлучні листи давали, так, це і церква теж, якби, яка категорично ставилася до розлучень, але були певні випадки, коли вона давала дозвіл, і це якраз був той випадок, коли статево чоловік був неспроможний, тобто він, ну, не мав права ніби бути в шлюбі.
Угу. Угу.
Тобто це якраз було найвразливіше місце чоловіка, як колись, так і тепер, а мабуть, колись, ну, більше ще вразливіше, тому що, як знаєте, ефективних способів лікування фактично не було. І в основному всі зводили причину, що це мені поробили, це зробили. Інколи навіть самі чоловіки зверталися до суду, де казали, що у мене він не працює, так, або я в постілі негодний, або він у мене не робочий, так, і що мені це, я не можу жити своєю другою дружиною, а з першою жив.
Ага.
Тому викликайте до суду першу дружину, хай вона дає свідчення, що це вона зробила, хай відроблює.
Тобто перша дружина прокляла качанчик, і тепер він зів'ялий огірочок, і виходить, що друга дружина нещаслива.
Так. Навіть теж один такий випадок реальний, який був у 17 столітті, коли чоловік теж не міг здійснити, власне, те, що від нього вимагалося. Йому дали час на лікування, так, тобто на, власне, ну, якесь посилення чоловічого здоров'я.
Угу.
І коли він вдруге повернувся до дружини, мати була проти, і вона сказала, що я маю дивитися, як ти це будеш робити. І більше того, я з собою приведу ще, так би мовити, свідків, тому що ми впевнені.
В такій ситуації будь-хто дармовисом стане.
От, і так, взагалі там все закінчилося трагічно, тому що він не зміг нічого зробити і врешті-решт покінчив життям.
Логічно.
І це все, власне, в цій судовій справі, це все прописано, тому що вона, ну, скажімо, був, знаєте, не короткий проміжок часу, так?
Ого.
Тобто вона була Розпочалася, потім тривала там з різними поворотами.
Тобто, якщо трошки осучаснити цю історію, то неправильно говорити комусь качанчик моржовий, треба говорити йому ти дармовис моржовий.
Так, це приблизно, от як колись було до жінки. Якщо ти не народжуєш, якщо в тебе немає дітей, твоє основне призначення, ну ти, власне, вже, як знаєте, списаний матеріал. То приблизно так було для чоловіків.
А є якесь слово, яке от чоловік в чоловік він дармовис, якщо він непридатний, а жінка тоді хто?
Ну, наприклад, ялова. Тобто, да, ну, на ялових називали тварин.
Ялова?
Тобто це тварина, якщо от, ну, яловка, тобто, наприклад, корова, да, тобто в якої не було телят.
Ага, ялова.
Да, ще казали пуста, так, от, наприклад, да, тобто, що в неї нічого немає, пустоцвіт, це теж один із таких, ну, досить таких відомих, да, тобто це, звичайно, от постійне таке, ну, образа, так, це була образа для жінок, одна з найбільших, безумовно, то саме тут от для чоловіка.
А, пуста. Пустоцвіт. Сухоцвіт. Угу. Чи можна говорити, що українська лайка, вона, скажімо, дупоцентрична, сракоцентрична, та?
Угу. Ну, да, да.
А російська, звідки у нас зараз дуже багато лайків, вона є геніталоцентрична, тобто вони використовують це як спосіб образити
Ага, угу. Угу. Ну, от в українців найбільшою лайкою це було, власне, ну, назва і, власне, вживання слова мати, матір, так? Тобто це для Абсолютно, тому що культ матері і, власне, Божої матері в українців він був, ну, власне, домінуючим, навіть вище, ніж культ Ісуса Христа.
в якомусь іншому контексті. Тобто ми брали щось, ну не про те, що брали, але у нас було щось дуже цінне, і для того, щоб продемонструвати якусь повністю якийсь нігілізм і лайку, хтось ніби ображав оце щось цінне.
Так, так. І для українців, от ви знаєте, багато фольклористів, філологів, я про це читала, одностайно про це кажуть, що для українців отака, ну, груба матірна, да, російське слово лайка, не характерна.
Угу.
Тобто на означення статевих органів, як чоловіка, так і жінки. Власне, сам статевий акт більше були ось ці замінники, про які ми сказали.
Угу.
Ну от, якщо говорити тваринний світ, це бугай, да, ох, бугай, там цей Петро. То це вже, ну, був певне, що який він гарний, добрий коханець, як він може викохувати, так?
Угу.
Або кінь. От ще одна цікава ситуація, що, власне, кінь, це може бути в певних піснях якраз таким замінником чоловічого статевого органу, коли хлопець, всім відомо, коли хлопець просить: ой, дівчино моя, напої ми коня. Ой, не напою тобі коня, бо я ще не твоя. Як буду твоя, то напою ти коня. І, власне, фольклористи, розбираючи ось саме цей текст,
Я, знаєте, над чим я зараз задумався? Пісня «Чом ти не прийшов, як місяць зійшов, чи коня не мав?»
ну, знаєте, це ще один варіант, який може бути, це «Ой, чий то кінь стоїть». <laughs> Але тут треба зробити важливу поправку, якщо це військові, якщо це козацькі, тому що пісні, вони теж якби діляться по жанрам і по тематиці.
Ага. Так.
Якщо говорити любовні, де фігурують дівчина і хлопець, так, і власне, і коли він от їде козаченько, бачить, стоїть дівчина біля криниченьки з новим відром. Криниця і відро – це один із сталих
Я ніколи не зможу після цього українські пісні слухати, як я слухав до цього інтерв'ю.
Жіночого і чоловічого. Да. Ні, розумієте, тут треба розуміти, які саме пісні. Тобто, якщо це любовна лірика, так, це є одне з припущень. І я, наприклад, вважаю, що воно правильним. Тобто, їде козаченько на коні, так, і кінь завжди, ну, такий дуже мужній, от він копитом б'є, тобто він пити хоче, тобто сильний, активний і так далі. Стоїть дівчина біля криниченьки, завжди біля криниченьки і відро. Повторюся, що криниця і відро – це сталий фемінізм якраз, ну, от віночок, так, тобто...
Тобто сталий спосіб передати
Так, і він просить напої мого коня своєї криниченьки, так, свого відра.
Кириничі.
І завжди, коли дівчина, значить, йому, ну, от я, власне, пасла коня і впала роса на мої карі очі, ой, серденько козаче, там відчуваю, віночка не доношу.
Тобто, якщо вона...
Тобто, якщо вона коня пасла, як він і просив, завжди в кінці це трагедія. Що, значить, впала роса на її очі, вона плаче, втратила віночок і так далі. Або от як я тільки що зацитувала, що буду твоя, напою ти коня, а поки що не твоя.
Угу.
От, і тобто може бути далі аналіз, що, ну, якщо їде козак, кінь хоче пити, так, ну то злізь того коня, достань води, напої коня, їдь собі далі. Навіщо тобі дівчина, навіщо ти її примушуєш? А в тих ситуаціях, коли вона відмовляє, кінь починає дуже сердитися, ставати агресивним, копитом бити і так далі. Да? І тобто, власне, що це завуальована от така еротика, так? Тому що українці не висловлювалися прямо і не казали, наприклад, за одним виключенням, коли це казали прямо, це, до речі, дуже цікаво і треба сказати.
Зараз, секунду. Я просто тепер зрозумів, чому на українських заправках немає жінок-заправників.
Власне, коли прямо, абсолютно без усяких там ефемінізмів, замінників, знаєте, ну або якоїсь еротики. От я зараз згадала, можна процитую, ну це, мені здається, дуже красиво, що «Ой, Параска моя, коли ласка твоя, постав свого ровчака проти мого сторчака».
Прошу.
Нічого такого немає, але для дорослих людей, власне, ну, це еротика, і красива еротика, правда? Але тут немає ніяких грубощів, навіть якщо дитина почує, вона, власне, нічого не зрозуміє.
А знаєте, в чому, напевно, хороша історія от таких пісень? Що ти собі ростеш, маленький українець там чи українка, ти собі все життя то чуєш, співаєш, тобі все нормально, а потім в 18 років тобі такі приходять, знаєш, Миколо, ось тобі, будь ласка, правда.
Так, так. А ось такі дослідниці.
Все, що ти співав, це все дуже сороміцькі українські пісні.
Насправді ви просто подивились в корінь і озвучили те, про що дослідники сороміцького фольклору кажуть, що ось така еротика друкується в дитячих піснях, в дитячих, ну, в збірниках, в дитячих книжках, так, власне, збірниках пісень, і де ось, власне, абсолютно, ну, скажімо, зрозуміло для дослідника, що йдеться. Але ці настільки пісні завуальовані, стільки гарні, стільки, ну, розумієте, що
Тобто у нас в Україні з сексуальною освітою все в порядку.
вона
Якщо її користуватись для Пояснення сексуальних моментів українською <laughs> етнологією чи етнографією.
Тут ще один... Тобто, що я хочу, яку думку донести, що український сороміцький фольклор, він є еротичним, він не є лайливим, він є дуже привабливим, дуже милозвучним і, ну, міг використовуватися, наприклад, там, для того, щоб, ну, підігріти там взаємостосунки, так, або для, наприклад, якихось приємних жартів один з одним і так далі.
Угу.
Так, це було зрозуміло і нормально. Єдине виключення, коли сороміцький фольклор був прямий, так, тобто, що зараз, це було на весіллі.
Угу.
Що наречений має робити з нареченою, причому детально і докладно описувався статевий акт в піснях. Перше статеве зближення мало відбутися в неділю ввечері на території молодого, коли ж лишалися тільки одружені, тільки дорослі.
Угу.
Дітей, молоді вже там не було. І, значить, ну, чоловіку і жінці, власне, вони вже такими вважалися, так, але ще фізіологічно ними не були, стелили імпровізовану постіль в коморі. А комора – це така була, ну, господарча споруда, вона ніби як, ну, ніби й не хлів, ніби й не хата, щось таке проміжне. Там в основному зерно, збіжжя тримали, тобто, власне, насіння, там сіно, да, тобто стелили, власне, їм там мостили цю, значить, постель, їх проводжали обов'язково під спів ось цього сороміцького фольклору.
Угу. Молоді кохалися.
Переважно співали жінки, і співали вони, ну, знаєте, такі оці описи докладні інтиму статевого акту, що дослідники, етнографи, наприклад, 19 століття просто, ну, записують, записують, фіксують цей обряд, і потім частина з них пише: а далі пішли такі похабні пісні, що записувати їх культурного смисла вообще нет никакого.
Я просто думав, що потім частина з них пише, а далі я зрозумів, що я все життя робив це неправильно.
<laughs> Ні-ні, тобто, знаєте, вони ніби, ну, лякалися від того, що чули, або інколи називали, а далі, значить, п'яні дурні баби почали таке горланить, що взагалі це не має фіксувати.
Угу.
Тобто вони не усвідомлювали. Власне, я що припускаю, що так як діти і батьки про це не говорили, тема була табуйована, закрита, і звідки беруться діти, і що молодий має робити своєю майбутньою, ну вже, власне, дружиною в цій коморі, так, на цій імпровізованій постелі, ну, було невідомо. І для того, щоб якось це, ну, молодим сказати, це фактично там 16 років, так, через пісню, через фольклор їм пояснювали, що зараз молодий.
Ага. Тобто вони про всяк випадок, якщо раптом, значить, ви молоді, якщо раптом хтось із вас не в курсі, то, будь ласка, вам прямим текстом.
І коли вони лишались на самоті, сважки, ну це такі, значить, скажімо, з боку нареченого, вони стояли і співали їм цих пісень навіть в той момент, коли вони були біля.
Не в самій коморі, а за межем? Ага, ну хоч так.
Тобто, наприклад, да. От. І для багатьох, ви знаєте, це був такий шок і стрес, якщо хлопець молодий не міг виконати те, що від нього вимагалося. Це могло бути по-різному, да, і дійсно такий, ну, психологічний стрес. Але культуру це не дуже, власне, народну традиційну Громаду, так би мовити, хвилювало, треба було здобути калину, і тоді кликався старший дружко, це був родич, та кровний родич, який не пояснював, який це робив з нареченою.
Який йому пояснював на пальцях.
Тобто він її так, тобто насправді, коли я от почала цим займатися, була шокована і пішла консультуватися до старших і мудріших етнологів, які досліджували весільну обрядовість років з 20. І вони мені сказали, так, це є, але ти розумієш, ну це така не дуже зручно, тобто ми тому уникали цю тему. Тобто, насправді, навіть працюючи от, власне, в архівах етнографічних, я натрапляла не один раз і теж була шокована, як це можна пояснити. Тобто запрошувався дружко, але це теж цікаво, знаєте, так, який вже був, так би мовити, або хтось з досвідчених чоловіків, обов'язково з роду хлопця, і він мав позбавити дівчину цноти, але не більше.
Закордонний експерт.
Насправді, випробування це було для двох, і ініціація це була для двох, і для нього це була ініціація, покажи, чи ти спроможний. Ну, якщо ти не спроможний, іди геть з дистанції, тебе замінить інший, побачимо, яка є вона.
Ще у вас в книжці є така фраза, ну чи формулювання, яке мене просто дуже здивувало. Використання еротико-сміхових традицій наших предків у поховальних обрядах.
Так.
Еротико-сміхові традиції під час поховання – це як?
Перший момент, в чому еротика? Еротика полягала в тому, якщо молода вдова, молода жінка плакала і голосила над чоловіком, а голосити потрібно було. Вважали, що якщо ти над ним не голосиш, ти його не любиш, ти не цінуєш. Ну, це, знаєте, такий якби був взагалі антиповедінка. Тому голосити потрібно було. Це перше. Далі. Коли жінка голосила, вона казала не тільки, що вона втратила там свого господаря, батька своїх дітей, але вона втратила свого любаска, свого коханця. І таке формулювання, а з ким же я цієї ночі буду спати, хто мене так там приголубить і так далі, це вважалося нормально, так?
Угу. А, це вже є оцей момент еротики, так?
Це вже є еротики, да? Тобто вона якби ну, плакала не тільки за втратою годувальника, так, але і за втратою, ну, дійсно, огірочка, канчачика, але це дійсно була трагедія, тому що молода вдова лишалася самотня.
Угу. Угу.
І народ до цього ставився абсолютно нормально, зрозуміло і без жодних засуджень. Але в певні моменти, чому сміхова, так, траплялися дуже курйозні випадки або гра двопланових слів. Тобто вдова голосить, плаче і каже одне, але це сприймається і читається інакше. Ну от, наприклад, це просто з реальних таких історій життя. Значить, чоловік помирає перед Великоднем.
Угу.
Відомо, що перед Великоднем значить, фарбують яйця, так? І от вона, значить, ну, плаче і голосить: ой, там ти мій любчику, мій коханчик, ось ти пхав, пхав, до яєць не допхав. Мається на увазі, що ти жив, жив, до Великодня не дожив.
Ні, вона не це мала на увазі.
От, а власне, звичайно, або ще одна історія коротко. Чоловік зранку <laughs> Бо це ще хочеться.
Не чекайте, мені ще про це хочеться поговорити. Я просто хочеться про неї посміятися.
Ну, тобто, це справді на похоронах отак вона <laughs> говорила пхав, пхав, до яєць не допхав.
Так, тобто, ви розумієте, а звідки виникав фольклор, да? Звідки виникали приказки якісь, тобто це все життя. А потім це, знаєте, якби, ну, BBC, баба бабі сказала, тобто сказала, пішов поголос, люди обговорювали, сміялись, бо це, ну, було смішно, так? Тобто пхав, пхав, до яєць не допхав. Це смішно, так? Але вона не могла це казати, ну, розуміючи, що, от, що можна розуміти, так? Тобто, і ще от одна, наприклад, ситуація, коли, ну, чоловік поліз, значить, на хату, тому що, ну, так, стріха якби, ну, стала такою, так скажімо, ну, протікала, да, відповідно, він цю, на жаль, роботу не зробив, впав, убився.
Протікало.
І на похоронах, ну, теж, власне, жінка над ним плаче і голосить, що там мій любчику, мій коханчику, ось ти там, мій господарю, там впав, вдився, значить, впав, вбився, осталася діра твоя не зашита, хто ж її залатає, хто ж там буде коло неї ходити і так далі. Да? Тобто мається на увазі зовсім інше, господарчу, значить, проблему.
Угу.
Або, наприклад, ще один, що, ну, чоловік посадив, значить, садок, так, молодий садок навколо хати, перед хатою і за хатою. От вона, ож, Янтосіку, ти ж садив ми і ззаду, і спереду, а що ж далі буде, а хто ж то буде далі садитиме і так далі. Розумієте? Тобто ось такі <laughs> господарчі, власне.
Це перший момент, коли мені у випуску незручно за всю історію.
Правда?
Там я так... Ні, то що незручно, я перший раз так такі двозначності чую.
Бачите? Ну, от, наприклад, ще одна ситуація, коли, власне, батюшка, як казали, не священник в селі, так, а казали, значить, батюшка. От, ну, теж молода, приваблива, судячи з сюжету, вдова, голосить над чоловіком, ну, і проговорює теж про втрату господаря і так далі, ну, і, власне, плаче, а хто ж ми цієї ночі їптиме? От, на що він, власне, каже, що ой, таку вдову я поїпсти могу.
Батюшка?
Так, а власне, <laughs> ну, вдова вже каже, а коли ж буде те поїбіння? От як кончиться погрібіння, то почнеться поїбіння. <laughs> Тобто, от, власне, тобто, ось вам така, знаєте, ну, еротико-сміхова культура. Ну, ви знаєте, але оце цікаво, що це, якщо це правда. Тобто це питання про те, якщо джерела, і не одне, це не казуси, про це говорять. Тобто, чи це треба замовчувати, як довгий час до цього робилося, чи це треба проговорювати, зрозуміти, звідки корені, власне, які були на це підстави, чому це, власне, виникло. Тому що, знаєте, на все ж є пояснення. Просто ці треба, ну, пояснення знайти і, власне, адекватно зрозуміти. От.
Дякую. Це була цікава розмова. Принаймні тепер я розумію і знаю, як можна ніжно обізвати когось, що він дармоїд.
Ніжно вбити когось словом, правда?
Так. І похоронити з використанням еротико-сміхових традицій. Дякую, пані Ірино. У нас в гостях була Ірина Ігнатенко, дослідниця української еротики у українській етнографії.